А, продовжуємо тему Росії, але вже от з іншого трішки боку. Нагадаю, що власник приватної військової компанії «Вагнер» Пригожин повідомив, що захопив штаб Південного військового округу в Ростові, а ще всі військові об'єкти міста та місцевий аеропорт. Військовий злочинець ще й відео відповідно опублікував. От на ньому він заявив, що П В К «Вагнер» блокує Ростов та йде на Москву. А Денисенко Вадим долучається до нас, виконавчий директор Українського інституту майбутнього. Доброго ранку вам, пане Вадиме. Дякую, що оперативно долучилися до цієї розмови. А хто, як не ви, так аналізує процеси, які відбуваються на Росії. Отже, тут, до речі, російські ЗМІ повідомляють, що о дев'ятій нібито має виступати Путін. От, на вашу думку, до чого це все іде, до чого ми рухаємось і що от на Росії, як описати ті процеси, які зараз відбуваються?
Ну, це реальна спроба державного перевороту, інакше це не можна називати.
Тобто дійсно таки спроба?
План Путіна насправді достатньо.
Чи, чи це поділ башт, от знаєте?
Звичайно, звичайно. Ні, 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 це спроба державного перевороту. План Пригожина дуже простий. Тобто в нього ціль е, зняти Шойгу. Завдяки цьому, ну, в принципі, його ідея була е, арештувати де-факто Шойгу і Герасимова і, по суті, поставити Путіну ультиматум, що Пригожин хоче стати при Путіні таким собі регентом. Реально еліта зараз російські налякані, тобто те, що можна судити по всьому, це реально налякані. Те, що Путін настільки довго, в принципі, тримався і думав говорити, не говорити, що говорити, і прийнято було рішення, судячи з усього, тільки після того, як стало зрозуміло, що колони Пригожина ідуть, вагнерівці йдуть реально на Москву, тому що зараз в російських ЗМІ вже почалися з'являтися відео, де показані, як ці колони йдуть, їдуть точніше на Москву. Видно, що поліція їх не зупиняє. Єдине, що зараз робиться, це на дорогах починають робити барикади із... Поліція починає робити барикади із цивільних автобусів. А на в'їзд в Москву просто ставляться жорсткі блокпости, яких не було в Москві часів чеченських воєн.
А, ну там, до речі, мер Москви Собянін звернувся до людей, попросив поставитись до цього з розумінням, що нібито в місті проводяться антитерористичні заходи. А на вашу думку, от ця історія, вона контролюється зараз Путіним чи ні? Тому що ми от неодноразово говорили з вами в етері про те, що ну, не, ну, більшість політичних процесів все-таки вони з подачі Путіна відбуваються. От як тут зараз, як ви спостерігаєте?
Ну, дивіться, ситуація реально дуже динамічно розвивається, вона міняється, по суті, кожну, кожні там десять-п'ятнадцять хвилин. Єдине, що я точно можу сказати, це те, що в таких ситуаціях завжди працюють бліцкріги. Тобто у Пригожина де-факто є приблизно доба для того, щоб або е, закріпити свій успіх, або бути знищеним. Тобто, частіше за все, в таких випадках е, всі речі вирішуються протягом однієї-двох днів. По суті, те, що він зараз настільки динамічно, взявши під контроль Ростов, зрозумівши, що поліція, то він прекрасно розумів, що поліція не буде проти нього виступати, Росгвардія не буде проти нього виступати, і армія навіть не буде проти нього виступати, він вирушає до Москви, і от все питання в тому, наскільки далеко він сьогодні зможе пройти, і наскільки буде чи не буде розступатися перед ним Росгвардія, яка повинна, по суті, забезпечувати порядок на цих територіях. От цю ситуацію просто будемо бачити ну, де-факто в прямому ефірі. Ну і дуже багато буде що залежати від заяви Путіна, тому що ми не розуміємо до кінця, що він скаже. Він може сказати з однієї сторони, що за все хороше проти всього плохого, а може сказати жорстко про те, що він дав наказ розстріляти Пригожина. Думаю, що от таку жорсткої заяви він робити не буде. Ну, але залишилось лічені хвилини подивитися.
А, Вадиме, і от ви сказали про те, що там Росгвардія, поліція проти Пригожина не прийде. Пригожин ще сказав, коли починав всю цю кампанію, що нас двадцять п'ять тисяч, ми йдемо розбиратися. А, і типу двадцять п'ять тисяч – це а, тактичний резерв, а стратегічний резерв – це вся армія і вся країна. Що каже ваш аналіз? В нього є от ця підтримка, так званий оцей стратегічний резерв?
Дивіться, тут питання не в тому, підтримують його чи не підтримують. Питання в тому, скільки проти нього е, зберуть для того, щоб, е, в принципі, протиставити йому. Е, тут, в принципі, історія знала перевороти, які робилися е, сотню людей. Тобто, це Афганістан, класичний приклад, там сімдесят людей.
Ну, перепрошую, от переб'ю вас, так? От ви кажете, скільки зберуть проти нього? От, умовно кажучи, наприклад, ми побачили виступи деяких російських генералів, деяких російських військових, зокрема того ж самого Суровікіна, який просить заспокоїтись, військові також просять заспокоїтись. От дійсно, чи зберуться проти нього?
От, дивіться, поки що ми до кінця цього не розуміємо. Поки що, е, я наскільки розумію, ідуть достатньо складні процеси безпосередньо в Кремлі, де приймається рішення, що ж робити. Але от ключовий момент, я ще раз повторюся, не в тому, підтримує його армія чи не підтримує. Питання в тому, скільки проти нього зберуть на цей момент людей.
Почули, почули. Дуже дякую вам. Якщо буде нагода долучитись, ще обов'язково готові вас долучити. Дякуємо, що зараз долучилися. Вадим Денисенко, виконавчий директор Українського інституту майбутнього, обговорювали ситуацію на Росії, це повстання Пригожина.